Зробити стильні золоті крашенки на Великдень дуже просто. Крашенки на святковому столі не тільки прикрасять його, а й стануть частиною традиційного постукування. Золоті яйця додають особливого шарму. Ви, напевно, знаєте про фарбування яєць за допомогою лушпиння цибулі. Але є інший простий спосіб підкреслити їхню красу. Вам знадобляться яйця, лушпиння цибулі, один пакетик червоного барвника, один пакетик жовтого барвника, вода і одна столова ложка солі. Приготування займає приблизно 45 хвилин. Кількість порцій залежить від вашого бажання. Такий спосіб дозволяє створити стильні золоті крашенки, які привернуть увагу.
В Україні цього тижня святкують Великдень. Але через воєнні умови святкування змінюються. Багато людей цікавляться, чи буде комендантська година в ніч з 19 на 20 квітня. У Києві комендантська година залишиться такою ж. Вона триватиме з півночі до 5 ранку. У столиці посилять заходи безпеки. Планується додаткове патрулювання та збільшення кількості поліцейських. На Хмельниччині комендантська година діятиме з півночі до 3 години. Влада посилить безпеку через патрулювання і протипожежні інструктажі. У Рівненській області години комендантської години не зміняться. Вони залишаться з півночі до 5 ранку. На Прикарпатті скасували масові заходи під час Великодня. Комендантська година діятиме з півночі до 5 ранку. На Закарпатті посилять охорону з 19 по 22 квітня. Будуть залучені поліція та інші служби. На Полтавщині поліція чергуватиме біля храмів. Але комендантська година залишиться незмінною. Заплановані великодні заходи у майже 300 храмах. Священиків просять дотримуватися комендантської години. Є пропозиція зменшити час освячення кошиків, щоб уникнути натовпу. 16 квітня Володимир Зеленський підписав указ. Він стосується створення нових військових адміністрацій у Донецькій області. Це включає Маріуполь і 9 інших населених пунктів, які тимчасово окуповані. У Маріупольському районі створено 5 адміністрацій, у Волноваському районі також 5. З моменту їх створення попередні військово-цивільні адміністрації припиняють роботу. Президент призначив нових керівників для 8 адміністрацій. Указ набрав чинності з дня опублікування. 16 квітня у Дніпрі ввечері пролунала серія вибухів. Після цього повідомляли про перебої зі світлом у деяких районах міста. Дніпро зазнало масованої атаки російських безпілотників. Протягом 15 хвилин сталося щонайменше 10 вибухів. У різних районах спостерігалося задимлення. СЕРГІЙ ЛИСАК, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, повідомив про кілька пожеж. Пошкоджено житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждали двоє дітей. Закликаємо не ігнорувати загрозу та прямувати у безпечне місце. У місті Дніпро 16 квітня ввечері відбулася атака дронами типу «Шахед». Внаслідок цього виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки, постраждали діти. За попередніми даними, постраждали двоє дітей.
Про це повідомив СЕРГІЙ ЛИСАК, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Також зруйновані заклади освіти та культури, пошкоджені автомобілі. У місті є перебої з електрикою. Лисак зазначив, що вороги можуть поширювати неправдиву інформацію про знищення офіцерів НАТО. Насправді це терор проти цивільних. Містяни налякані, особливо діти. За 15 хвилин було чути щонайменше 10 вибухів. Голова закликав мешканців Дніпра дбати про безпеку до закінчення тривоги. У Німеччині розглядають можливість передачі Україні ракет «Таурус» з великим радіусом дії. Генеральний секретар соціал-демократичної партії Матіас Мірш сподівається, що майбутній канцлер Фрідріх Мерц не погодиться на таке постачання. Мірш вважає, що Мерц може змінити свою думку після ознайомлення з секретною інформацією. Політик закликав до спільного рішення коаліції у Бундестазі. Він припускає, що після отримання всієї інформації Мерц ще раз ретельно обміркує своє рішення щодо ракет для України. Мірш наголошує, що Німеччина не хоче сприяти ескалації конфлікту і прагне уникнути участі у війні. Також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус раніше підкреслив важливість секретної інформації у прийнятті рішення не надавати Україні ці ракети. Російські війська продовжують наступ у Донецькій області. Вони змогли просунутися на трьох напрямках. Американський інститут вивчення війни повідомляє, що окупанти намагаються витіснити українські сили з їхніх позицій. 16 квітня російські війська намагалися просунутися в кількох областях, але не досягли успіху. На півночі Харківської області та в Сумському напрямку також не було підтвердженого просування. Проте вороги просунулися на Торецькому і Покровському напрямках, а також в районі Великої Новосілки. Геолокаційні кадри підтверджують їхнє просування вздовж траси Донецьк – Костянтинівка. Однак на інших напрямках, таких як Новопавлівський, Курахівський і Херсонський, російські війська не мали підтвердженого просування. У місті Суми вночі 17 квітня стався вибух. У Сумській області оголосили тривогу. Це сталося приблизно о 12:30 ночі. Повітряні сили попередили про можливу атаку дронами. Безпілотники літали над містом. Місцеві жителі почули гучний звук о першій годині. Моніторингові канали заявили про масовану атаку на місто. Громадянам радили триматися подалі від стін. Працюють сили протиповітряної оборони. Будьте обережні та уважні до сигналів тривоги. У Дніпрі продовжують працювати над усуненням наслідків атаки шахедами. Це сталося 16 квітня ввечері. Пошкоджено цивільні будівлі. Серед них гуртожитки та навчальний заклад.
Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що роботи тривають у різних районах. Використовують багато важкої техніки. Щонайменше 15 будинків постраждали. Це гуртожитки, приміщення навчального закладу та харчового підприємства. Обстеження продовжуються, особливо в приватному секторі. На першу годину 31 хвилину 17 квітня було відомо про 28 постраждалих. Серед них четверо дітей. Усім пораненим надають допомогу в лікарнях міста. У Курську ніч на 17 квітня була неспокійною. Місцеві жителі чули вибухи, вони бачили невідомі безпілотники в небі. Один із вибухів зафіксувала камера на вулиці. Пропагандисти стверджували, що в небі були безпілотники. Після цього стався новий вибух і з'явився спалах. Російська протиповітряна оборона намагалася збити безпілотники. Жителі також повідомляли про шум в Обоянському та Медвинському районах. Деякі з них знімали, як стріляли в небо з автоматів, щоб збити безпілотники. Крім Курська, було неспокійно в Білгородській області. Влада попереджала про можливу атаку безпілотниками. Наслідки цієї ночі для окупантів поки що невідомі.